Минаю я було долини й гори, і моря гучного непевнії простори, чужі краї обступлять навкруги, захопить ніч, на горах чорні тіні, на морі хвилі, тумани в долині здаються, наче справді вороги. І серце, хоч і звикле до блукання, до чужини, до вічного змагання, чогось, бувало, плаче в тій порі, немов дитина, в темряві забута, немов людина, у тюрму замкнута, аж поки очі не знайдуть зорі, тоді затихне плач. І я дивую, чим серце втішилось, що золотую маленьку цяточку вгорі знайшло. То що ж йому по тім далекім світі? Він, може, сам давно погас в блакиті, поки сюди те проміння дійшло. Погас отак, як тії мрії перші, як молоді думки, давно померші, що розбудили вперше дух мені. Та що ж, нехай те все давно минуло, а серце любить, поки не заснуло те світло, що живе і без зорі.